Привіт, що?
Всем привет, дорогие друзья! Вы сегодня на канале Порно 365.
Всім привіт! Сьогодні у нас дуже неординарний взагалі такий формат ролика. Я вас попросила в інстаграмі задавати нам обом питання, щоб ми обоє відповідали. Були питання, які виключно для Колі, і він буде сьогодні. Він у нас переживає тут.
Вообще похуй.
Він у нас буде сьогодні відповідати. А вот, хочу відразу сказати, що Коля взагалі не медійний, і якщо там будуть якісь такі нюанси, то не хейтіть його, бо я вас забаню. Вот, того давайте починати. Перше питання. Як ви познайомились і скільки ми разом? Як ми познайомились?
Ми познайомились дуже-дуже давно, ще коли ми в школі були, да? Чекай, це був, блядь, восьмий чи який клас.
Да.
І <laughs> ну, ми прям ходили, гуляли туди-сюди, так.
Ну, коротше, ми познайомились у 18-му році, вже зараз 24-й рік.
Да.
Ми познайомилися у 18-му році, скільки нам було, по 13 років. От ми були, ну, понятно, малолетками вообще. І з того часу кожен рік ми якось, типу, зустрічались там, ну, типу, гуляли там або ще щось.
Ну.
А почали ми зустрічатись в 2021 році. Прям, ну, типу, прям почали вже серйозно. І от з тих пір вже 3 роки майже ми, типу, разом. Друге <laughs> питання.
Лепова мадярка.
Коли Коля візьме тебе заміж?
Я візьму заміж Андріану обов'язково, тому що ми вже, так скажем, так би мовити,
Спокойся, нормально, говори.
так я думаю, ну, вже заїбали, я не візьму її замуж, нахуй. Все, я візьму замуж Андріану скоро, все, чекайте, блядь, пост. Інфоповод.
Ну, так, коли ти мене візьмеш заміж? І чого?
Чого? Того, що я дуже люблю її, провірені часом. Ми провірили часом друг друга, пройшли багато ситуацій, і хуйові, і хороші, і огонь і воду, коротше, да?
Да.
Ну, а коли, ну, не знаю, коли рак на горі свисне.
Третє питання, да? Це третє, да?
Да.
Третє.
Да.
Які у вас язики любві, типа прояви кохання, хто як проявляє?
В Андріани язики любві подарунки, да?
Да.
Ну, тактильність.
Ну да.
Ну, тактильність, слова і так далі. Ну, взагалі, у всіх слова, всі люблять ушами, правда? Ну, вообще, да, я це все виконую, правда? Я ще не все сказав.
Ну, ти ще не все сказав.
А що ще? Ну, компліменти, да?
Угу.
Ну, так це є слова.
То слова ж різні бувають.
Ну, слова хороші, красиві, теплі.
Угу.
Такі. А ти отвіть на мої, ні?
У Колі це <laughs> У Колі тактильність, да?
Да.
Ну, коли там я його глажу і так далі. Далі Коля просто, мені здається, що це
Ну, <laughs> добре.
Дальше у Колі просто скорпіон по знаку зодіака. І я, наприклад, от дівчат скорпіонів я ненавижу. Ну, типу, всі, хто мене дивляться, дівчата скорпіони, можливо, ви нормальні, але, ну, как би я ненавижу дівчат скорпіонів. А от він скорпіон. І виходить, що мужики скорпіони, вони такі люди, які, типу, восприймають все дуже в штики. І, типу, коли я там встаю, і в мене поганий, там, наприклад, настрій або в мене робота, я йому щось не, ну, на один децибел я йому вище скажу, він це сприймає таке, як будто я на нього ору. І того, типа, з ним треба дуже м'яко говорити, для нього це, типа, супер good.
Ні, блядь, ми зараз можемо реально тут записувати 2 часа цей подкаст, того що, ну, знаєте, от, коротше, от вона говорить, типу, 1 децибел, то все, всяка така фігня. Ну, вона як стане, гавкне на мене, гаркне, блядь, я реально, ну, лучше вже уйду просто в другу комнату на дивані, блядь, 2 дня посплю, коротше, щоб, ну, якось не
Неправда.
наткнутися на цього, блядь, монстра. Все, бред.
Ну, просто з Колею треба, типу, пом'якше, а я, ну, типу, вміти підбирати слова. А я така людина, яка дуже імпульсивна і дуже, типа, все говорю, все, що думаю, причому всім підряд. Ну, типа, вообще мені все одно, хто переді мною буде стояти. Ну, типа, я скажу все, що я думаю, якщо я реально так думаю. <clears throat> І деколи це з тобою не спрацьовує. Ще що?
Давай далі.
Ще що? Ну, подарки. Ну, тут більше, типа...
Ні, ну мені не подарки, мені приємно знак уваги, то есть, типу, що, ну, мені все одно, от, саме банальне, саме приємне, це те, що коли вона мені, наприклад, готує, то що вона реально дуже рідко готує.
Да.
Ну, рідко, но метко, то есть, якщо вона готує, це прям реально хочеться сусідів всіх сюди кликати на цей, <laughs> на вечерю, бо дуже смачно, да. А так, ну, коли готує, коли там прибирає, да? Ну, ні,
Ну, я не прибираю вообще.
ну, але коли, коротше, один раз було, що ти прибрала прям на тій квартирі, це було прям, я зайшов, я думаю, їбать жизнь, типу, отак от оглянувся, знаєш, ну, коротше, да. Так, такі чисто мелочі, реально такі мелочі, от мені це дуже приємно, коли вона робить.
Ну, а подарки, коли, наприклад, там, духи, там, всяке.
Ну, це теж, ні, ну, це понятно, типу.
Ну, я вообще хочу дати вообще лайфхак, ну, совет, пораду дівчатам, всі, хто там зустрічаються з хлопцем. Ну, типа, хлопці не повинні вам тільки робити там приємно, типу, там дарувати вам подарунки і всяку таку штуку, типу, тому що, якби, чоловікам теж треба вміти вгадати з подарунком, і чоловікам теж треба дарувати їх. І я дуже, дуже люблю дарувати подарунки, набагато більше, ніж їх, типу, отримувати. І всю колекцію духів, ну майже в неї там, у нього там одна на розпив 5 мл. <laughs> Це що там тебе?
Ну, Ербопуру, да, всі інші духи, там, типу, я дарую, і мені це дуже приємно, тому що я люблю, коли він пахне, і я знаю, що йому приємно.
Ербепура.
От, і це дуже круто, коли у вас, типу, є можливості просто дарувати там хлопцю, там, близьким, мамі, там, братові, типу, подарунки, це дуже класно і не важливо, яка це стать. Якщо у вас брат, типу, брат, а не сестра, то це не означає, що йому не можна, типу, там, дарити подарунки.
Да, так що йдіть на курс, щоб мати можливість. Ні, насправді мені спочатку було дуже незручно вообще все отримувати і так далі.
Угу.
Типу. Ну потім якось, ну, бо тоді ще це, напевно, не було, знаєш, типа, не обговорювалось ніде. То й зараз це мейнстрім, типу, і всім окей, що, типу, все дарить, да?
Угу.
Ну, типу, в суспільстві, коротше, як в принципі, і зі всім.
Ну, типу, да.
А так, ну, типу, зараз приємно, але я не піздець, я не прошу тебе, ні? Купи мені там то, Мася, типу.
Мгм.
<laughs> Ну,
<laughs> Ні, Масік нічого не просить.
да, Мася нічого не просить.
<laughs> Це я у нього прошу вічно. Так, переключаємося чуть-чуть на іншу тему. Яка має бути, бо це дуже цікаве питання, тому що це, як би, воно зв'язано з нами. Яка має бути саме з кого складається команда для того, щоб блог був, для того, щоб блог приносив гроші? От так як ми, якби, типу, працюємо разом, і в запусках я вже скільки? 1,5 роки, прям постійно я в запусках, то я маю дуже певний досвід в тому, що для ахуєнних результатів, для того, щоб у вас було, ну, типу, дуже багато у вас було грошей, вам не треба 100-500 людей, типу, в команду, там копірайтера, два оператора, кого там ще, сценариста, продюсера, експерта, і, коротше, 100-500 вам не треба.
Ну,
От, тому що у мене був досвід, коли я працювала в команді, і було дуже багато, типу, людей в команді, і ми віддавали ЗП набагато більше, ну, типу, чим ми заробляли. І в чому, типу, секрет, ну, в чому кайф, я не знаю. Зараз, наприклад, у мене є асистент, в мене є Коля, і все. Ну, і я. І, типу, да, у мене є монтажер, коли він треба, у мене є дизайнер, коли він треба, в мене є копірайтер, коли він треба. Але, типу, основна команда – це я як експерт, Коля як операційний директор, просто займається всією операційкою, і асистент, який, в принципі, десь там деколи допомагає. І, ну, типу, нам не треба 100-500 людей в команді для того, щоб ми заробляли більше мільйона гривень в місяць. А ти що думаєш?
я теж, я повністю согласен, просто кожен має бути профі там, де він. Цей.
Да. Ну, типу, якщо от я, наприклад, дуже імпульсивна людина, дуже енергійна людина, типу, от ми сьогодні ранком придумали цей відос, я запалила сторіс, от ми зараз знімаємо, дай Бог, щоб він сьогодні вийшов. Тобто у мене це все так, ну, відбувається. У Колі це відбувається, типу, що він може прорахувати, посидіти, подумати. І це теж класно, тому що це <clears throat> в моїй ніші це теж потрібно, тому що ми працюємо напряму з цифрами. Наприклад, з кількістю лідами, там, з цифрами в грошах. <clears throat> І так далі. Це теж, ну, типу, потрібно. Хоча я не вмію це робити, я не хочу це робити. І, наприклад, ну, типу, у нас навіть такі були розмови, що я просто приходила і казала: "Коль, нам треба вирішувати, як правильно витрачати гроші, тому що їх багато, і я не розумію, як з ними правильно розпоряджатись, і Коля, ну, типу, більше цим займається, да, наприклад, а я займаюсь просто, блядь, придумувати ідеї.
Угу.
Ну, і Коля придумав ідеї.
Да.
Наступне питання. <clears throat> Да.
А є ще питання? Будуть ще питання?
Хто заробляє більше з вас? Якщо вона, то які в тебе відчуття?
<clears throat> Більше заробляє Андріана на даний момент. Хоч мені. Ну, спочатку я був, типа, піздець, да, от, було мені, отак мене гризло, це все дуже згризало, да, бо для мене це було ненормально, типа, для мене, в принципі, і зараз це не капець, типа, да, якось, ну, окей, типа, да, от є така в мене штука.
Ну, мужське его просто цепляє.
Но, типа, я думаю, окей, знаєш, я просто от, що я хотів сказати, які в мене відчуття. Я, коротше, дивився, послухав щось, ти дивилась інтерв'ю Піксі, по-моєму, да? І от в неї питали, типу, що для неї мужчина, типу, да?
Да.
Сильніший, коротше. Вот, і оця дівчинка, вона сказала, що коли чувак, типа, якось от чистого серця підтримує, типу, да, щоб вона взлетіла, типу, да, і, ну, тобто він не боїться, щоб вона взлетіла, да?
Да.
Ну, грубо говоря, так, я просто теж сам не дуже цей.
Да. Да.
Ну, і от я реально, я не боюся, типу, щоб, да, то, що я наоборот, я радий, типу, і я допомагаю Андріані просто як можу, правильно?
Ну да. Даже є от у нас приклад, да, не будемо називати. Типу, коли дівчинка працює, пацан, типу, щось там теж. Ну, дівчинка працює і, ну, типу, вона хоче там розвиватись, да, вона там якось старається, росте і так далі, а, типу, хлопець максимально якось це все обесцінює і, типу, взагалі її не підтримує, і це все, тобто, ну, це вообще, це, ну, це типу, треш.
Ну. Да. То есть, ну, типа, чувак, дивись, о, я от що хочу сказати, от є такі от кейси, що чувак, типа, сам ніхуя не робить, і при тому дівушку, типа, говорить, що ніхуя не роби, бо, типа, вона от нього, да?
Ну, тобто у нас такого вообще не було.
Ну, якщо людина щось робить, вона апріорі якось рухається, і вона, типа, стає по факту вище, типа. А, ну, є ж такі кейси, що, типа, чувак ніхуя не робить, і дівушка, типа, теж має ніхуя не робити.
Да. Ну, топить її, да.
Да, топить її, а я наоборот, я реально, я дуже от, коли, ну, я не знаю, искренне це вам Андріана скаже, чи не искренне для неї, то що, типа, я стараюсь максимально искренне, типа, її підтримувати, я їй придумав ідеї всякі, да, то все, типа, якось, просто, щоб вона була, ну, не знаю, зірка, коротше, якась. Ну, і коли вона, да, от до, ну, до того, як ми почали працювати разом, приходила до мене і сказала, от, ділилася своїми успіхами, то я був, чесно, я був за неї піздець який.
Да.
Ну, ні, реально, правда, ні?
Да. Ну, типу, не завжди ми один. Ну, коли чекай, от, коли я почала запуском займатися, от в вересні 22-го, да?
Да.
Да, в вересні 22-го, типу, я зробила перший запуск, тоді я пам'ятаю, щось у нас перейшла черта за мільйон гривень, і я тоді позвонила Колі, типу, сказала йому це, і тоді він, ну, типу, знаєте, він не поняв вообще.
Да, я взагалі не розумів, в чому суть. І тоді ще, типа, ну як би це сказати правильно. Коротше, на той момент у нас було як будто як гонка.
Да, на той момент, да.
Тобто ми друг з другом соревнували, хто заробить, типа, якось більше, да, чи що.
Більше, да.
А от потім ми якось стали, типа, забили на це все, да?
Да. Ну, і, типу, я тоді подзвонила Колі, сказала, що вот, ну, представляєте, для мене я працювала просто СММщиком, і для мене, ну, типу, там 100 тисяч гривень це було, ну, піздець, знаєте. А тут ми перейшли черту за 1 мільйон гривень на запуску. В кінці кінців ми заробили там щось півтора. І я йому дзвоню, така, я сижу в кафешці, я прям, ну, прям пам'ятаю, був дощ, коротше, і я сижу, дзвоню йому, кажу: "Коля, вот, ми заробили, типу, мільйон", і він, типу, взагалі не розуміє, він, ну, типу, ок, і все. І я так розплакалась, думала, блядь, що вот, ну, типу, що це за, ну, типу, завідуєш, да, що ти не можеш за мене, типу, порадуватись.
Що я завидую, коротше.
Вот. А він тоді мені сказав, типу, що, ну, типу, що він не поняв того, що це ж не мій мільйон гривень, знаєте.
Да.
Ну, типу, це просто запуск.
Ну да, типа, це запуски, типа, ну, коротше, да.
Вот.
Коротше, подытожим, да, вот.
Да.
Мені дуже сподобалась та фраза, яка прозвучала, коли Андріана дивилася інтерв'ю, що от, ну, ти помниш, ні, ця фраза, типа, ну, що мужчина сильний тот, хто, коротше, дозволяє свої, типа, дає якось крилля своїй дівчині, да, можна так сказати, типа, дозволяє їй, блядь, підлетіти.
Да. Да.
Ну, я просто, можеш мені допомогти, да, злетіти.
Ну, злетіти, типу.
І потім, типа, теж підходить до неї. Ну, мені кажеться,
Ну да. Ну, класно, коли ви разом ростете, типу, і я пам'ятаю, ми коли з татом спілкувались вообще на цю тему, то, ну, дуже багато просто було противоречий, я не знаю, як це на українською, коли я спілкувалася зі своїми там минулими друзями, і, ну, типу, і в Колі я знаю, що є такі друзі, які говорили, що, типу, ми розійдемось чисто по тій причині, що ми в фінансах, типу, що я там буду, ну, грубо говоря, заробляти там 100 тисяч доларів, а, типу, Коля там буде заробляти, типу, менше, і тому ми, типу, розійдемось. Вот. І коли я говорила на цю тему зі своїм татом, то тато мені сказав таку дуже важливу річ, типу, що якщо твій мужчина приходить і він заробив там, ну, нехай буде 1000 доларів, а ти знаєш, що ти заробляєш в 20 разів, 30 разів більше, то він має прийти, ти його маєш підтримати, дуже йому бути сильно вдячною, ну, типу, щоб він розумів, для кого він і для чого він заробляє ці гроші. І тоді ви починаєте разом рости. Ви заробляєте більше, тому що в наших реаліях жінки можуть заробляти більше.
чим ваш чоловік, це не значить, що ваш чоловік, ну, типу, не зможе заробляти більше вас. Типу, я за те, щоб ми разом росли, і я не кажу, що я буду, наприклад, займатися тим, чим я займаюся, там, да, бути продюсером все життя. Ну, типу, ну, не факт взагалі. Я можу собі, ну, представити в голові, що я можу піти вообще з цієї сфери і взагалі не захотіти працювати, да, там у мене буде заощадження, як там квартира, якась нерухомість, машина, якийсь то офлайн-бізнес, але, типу, я не захочу працювати, і все це буде на плечах у Колі, і, типу, я просто впевнена в тому, що Коля буде нормально заробляти.
Да, реально, головне, щоб. Ні, даже, от, да, просто є багато кейсів. Є кейси, що хлопець заробляє більше, да, а дівчина, типу, по факту взагалі ніхуя не робить, просто, типа, транжирить, да?
Да. Да.
Типа, ну,
І таким хлопцям дуже зачастую вони починають ізміняти, тому що не цікаво.
їм, типа, ну, да, не цікаво, скучно і цей.
Да.
Типа, я за те, щоб, ну, може заробляти, може дівчина не заробляти, але щоб вона просто розвивалась, правильно? Щоб вона просто якось була в темі теж якійсь.
Да. Зайнято. Останнє питання. Як це бути хлопцем-мільйонером?
Охуєнно. Справді, от, щоб хто би що не говорив, це дуже, типа, дуже, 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 дуже класно, того що, от, ну, да, я так скажу прямо, ви всі, ну, грубо говоря, підписники, да, всі, вся аудиторія Андріани, ви, ну, якось хочете поговорити з нею про, вообще про все, да? А я, по факту, маю цю людину тут, да, біля мене, і це ще сама близька людина. Правильно? То есть, і, ну, то есть, це дуже реально, це, от знаєте, є приказка, блядь, що маєте 4 мільйонера, да, і ви будете там п'ятим, грубо говоря, да?
Угу.
І от теж Андріана хоч і одна, да, у мене нема більше таких друзей, знайомих вообще, типа. Але це, ну, це просто така людина, вона просто, от якщо ти біля неї, да, ти тупо теж заряджаєшся, да, ти тут теж, <laughs> бля, я вже за цей запутався язик мене. Ну, ти теж заряджаєшся, ти теж хочеш успіху, ти теж, коротше, в тебе огромні амбіції сразу же стоять, тому що вона тобі, блядь, відкриває твої рамки, коротше, от в Андріани теж є людина, яка їй відкриває рамки, да?
Да, конечно.
Ми не будемо говорити, хто це, да, чи скажемо?
Конечно. Ні, ми не будемо казати, ну, типа, ну, конечно, вони є.
Да, то есть в Андріани теж є якісь рамки. То есть в неї є рамка, да, ну, до прикладу, яка? Яка твоя рамка?
Ну, наприклад,
Раніше була і зараз її немає.
там, я не могла собі раніше даже представити, як це заробляти 100 тисяч гривень в місяць, блядь.
Да, а зараз вона, блядь, заробляє мільйон.
Ну, дохуя, ну.
Да, ну, мінімум мільйон.
Да.
А цей, у мене теж раніше були якісь рамки, які Андріана мені відкрила, да? І це дуже, дуже, дуже класно мати таку людину біля себе.
Банально даже ця квартира, ні.
Що саме?
Ну, вообще, що ми живемо в такій квартирі.
Да, типа, що ми живемо разом в квартирі. От вообще, то, що ми живемо разом, це була Андріанина ідея. Тобто ми в моменті якось, типа, говорили про це дуже багато, але просто от Андріана скинула мені квартиру, да, чи?
Ні, ну, я просто поссорилась з мамою і сказала, все, я съезжаюсь.
Що ще? От я ще хотів сказати про те, що ще на минуле питання відповісти, що Блядь, які мої відчуття, чекай, чи з мільйонером, типу, чи щось таке.
Да. Ну, останнє питання з мільйонером.
Вообще, як вообще, Андріана, от ви, це піздець ексклюзив того, що, типу, це вам ніхто не розкаже, ні в кого такого немає, то що. Короче, як вообще Андріана стала? Типу, стала на цей путь, як вона, типу, стала спочатку СММщиком, потім продюсером і так далі. Вообще, я согласись, я тобі ніколи в житті не говорив, що тобі повезло. Ну, согласись.
Ні, ніколи не говорила.
Ніколи. Тобто я ніколи не говорив, що їй повезло, хоча дуже багато людей реально так вважають, що типу їй повезло. Я вважаю так, що якщо людина зараз та, яка вона є, значить їй в апріорі не повезло, значить вона в апріорі щось зробила. Тобто Андріана, блядь, по-любому приклала якісь зусилля для того, щоб бути тою, ким вона зараз є. Ну і багато просто хто не знає, як вона там працювала ночі, типа не ночі, то все. Просто дивляться на охуєнну картинку, яку вона створила вже сама, да.
На картинку.
Що я хотів сказати? То, що просто Андріана реально дуже рано почала реально працювати, да?
Ну, в СММі?
Ну, взагалі в інфобіті, да? Правильно?
Ну, да, 16, 15.
З 15. З 15 років реально вона почала. І, типа, я не, ну, я реально, я ніколи не казав, що їй повезло, да? Що, типа, даже коли ми там щось сварились, то все, типа, ніколи, реально, то, що я дуже пишаюсь нею і взагалі. Того, що просто от людина реально заряджає, дуже, дуже заряджає, надихає і вообще. По-любому буде ще частина 2, ні? Бо мені понравилось.
<laughs> Можливо, да.
Да? Ладно.
Все?
Да.
Пожелай щось моїм підписчикам.
Желаю счастья, здоровья. Ладно.
Нормально.
Бажаю реально, бажаю, саме головне, коротше, бажаю знайти реально таке ж саме оточення, да, то есть мати реально людину, яка вас надихає, і реально заряджає, коротше, творити чудеса. А знаєте, ну, я вам по секрету реально скажу, як вообще, ну, з цією людиною звестись. Ви, коротше, заходите в анкету предзаписі.
<laughs>
Ладно. Все, всім пока.
До скорых встреч, да?
Да.